Привіт! Сьогодні я починаю ранок з омега-3 від Lysi, як в принципі і кожного ранку. Дуже мені подобається цей продукт, от дійсно, саме серденько. <laughs> Ось така скляна пляшечка. Ця омега в рідкому вигляді, як бачите, і вона зі смаком манго. І ще вона містить вітаміни А, Д, Е і багато поліненасичених жирних кислот. І от по самій дії я можу сказати, що от дійсно покращує самопочуття, тому що по собі навіть скажу, минулого року я хворіла кожного місяця, була підвищена температура, слабкість, це в мене після ковіду було був такий стан. Ось, і я почала приймати омегу, і дійсно мені стало краще. Дитина також, їй 3 роки, але вона з задоволенням приймає Lysi. Дуже їй подобається, тому рекомендую.